Так, всім привіт. Погодка у нас похмура сьогодні. Чуть-чуть сонечко таке проглядається. Так, сінце наше все, бачите, позабирали вже, посушили. Починає зеленіти кругом знову лужок. Супер, що сказати. Так, ідемо глянемо декілька кроличок має родити. Ідемо глянемо один окрольчик. Вроді би вона там родила. От, зараз глянемо, що вона родила. Ну, подивимось. Так, малеча у нас попідсаджувана трошки. Потрібно вже буде їх вакцинувати на днях. От. І розсадити, бо густенько чуть-чуть, бачите. Позакидав кліточки так тісненько, чуть-чуть місцями по 8, по 9, поки вони молоді, ще там 40 днів, ще невеличкі. Ну, то ми їх скоро розсадимо. Тут ще деякі з мамою по 30 там днів, по 32. Так що якось так. Так, ну вроді би вона родила. Пушок є принаймні, і щось ворушиться. Вона не облизується так маленько, дай я гляну, що там робиться взагалі. Що ти нам привела? Так, їй треба було родити, до речі, 25-го. Це сьогодні у нас 24-те. От. О, є багацько тут. Що, глянемо тоді. Чи немає мертвеньких і тому подібне. Давайте глянемо поверхнево. Так, одненький є, бачу. Якийсь маніні недоношений. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ого. 13 штучок є. Ну нічого, зараз відважимо, заберемо, лишимо 9, я думаю, достатньо буде. Так, відбираємо пушок чистенький наш, да? Весь оцей сухенький. Ще нарвала трохи, багато. Все добре. Вибираємо сухенький, де мокре все викинемо. Так, поки всіх кроленяток забираємо живеньких. Є манюні, є дуже. Ну, на жаль, придеться відібрати, тому що маленькі вони. Так, і цей одненький трупінь. Так, пушок, головне мені забрати весь, щоб він не пропав. От. Хай буде.
Так, а це чуть-чуть вологе, бачите, треба викидати. Так, значить, дивіться, додав чуть-чуть сінця сухого. Роблю зазвичай так само ямочкою, щоб вони тут прям лежали вкупі, щоб вони не розповзались, не залізали нікуди під сінце. От. Так, давайте заодно зразу поставимо вагу, щоб ви побачили, скільки вони важать. От ті маленькі, тому що вони дуже маленькі, скажімо так. Так, це наш пушок весь. Гарно сюди забираємо сухенький. Отак от. Так, переберемо. Що у нас тут із більшеньких? Так, 55, 1, 62, 45 маловат. 45 маловат поки. Ми відберемо спочатку найбільших. 50. Це буде 3. 50 буде 4. Так, хто тут ще з більшеньких? Признавайтесь. Значить, оці накормлені, бачите, вони такі самі більш накормлені, пузатенькі. От. То їх потрібно і лишати. Значить, беремо їх. 45-50 вони скаче вага. Так, два штучки. І тут скільки я ложив уже? 4, так? Ну да, вроде бы раз, два, три, чотири. Так, 5, 6. Так, оцей більшенький буде. 45, 50, 7. 7. Хто тут ще такий пузатий? Так, ти нормально з ножками все. Ну, 40 грам. 45, оцей буде 8. Хто тут ще буде такий з вас пузатий? 40, оцей, оцей. Всі по 40 лишились, мабуть, да? Ці ще навіть менші гарненькі, оцей. Ну, ми заберемо теж 40. Ці три по 40, а ці, мабуть, ще менші, я дивлюсь, вони дуже якісь маленькі. 35 грам. 30. О. Так. Ну, він поїв, вроді би, бачите, він поїв. Пузатенький трішки. Є животик. Можна лишити або цього, або того. Або зробимо, давайте 10 поки. А цей скільки? Тоже 40, да?
Ну, ці теж вони по 40 всі. Хоча, може, навіть цей більш поїв, мені кажеться. Давайте 10, 9, 10. Три штучки, на жаль, ми не будемо лишати. Тому що ще будуть окрольчики, але нічого, я думаю, щось підкинемо. 10 штучок, це, звісно, буде нормально. 9-10 я лишаю. Ну, ці маловаті. Хоча давайте лишимо для, як говориться, експерименту. Вдруг, можливо, самочки якісь приведуть там 6-7, як було, навіть деякі мертві. Ладно, давайте поки лишимо 13, так? Нехай. Ми їх потім, якщо що, від цього відкинемо, тому що ну, багато це. Це багато, да і не потрібно. 9 штук саме то. Так, значить. Що ти сердишся, дівчина? Так. Ніхто їх не чіпає, вони тут. Купці. Купці і є всі на місці. Все добре, не сердься. <laughs> Мамуля переживає, тому сердиться. Так, давайте заодно допишемо бірочку їй, що вона сьогодні привела в нас. Так, в неї є попередні, бачите. А ні, це нове, бо я часом лишаю ще декілька окролів минулих. Так, бачите, вона 25.05 мала родить. По лінії, якій сьогодні у нас 24. Ой, що я пишу пуск? Родила. Ну, це я коли пускав, пишу пуск. Мені так зрозуміліше і підкреслюю для себе. 24.06 сьогодні у нас 24 рік, це таке пишу. Від самчика Сімончик у мене є термон. Так, 13 поки пишемо. Нехай буде. А це просто легенько закреслюю, вже не треба. Тобто сьогодні вона у нас родила. І все, якщо чуть списую, нову бумажку вкидаю, да і все. От, хоча в мене є якби блокнот, от, і кожна самка у мене записана, підписана, від кого, коли, яка. Так само самці. Тому я завжди можу знайти по номеру. Вона номер 17. І я знаю, від кого вона. І так далі. Тобто веду родовід. Ну, от вона у нас номер 17, роджена 16.01. Бачите, так само у бірці. Мати термонка 3 була, плюс поляк. Тому парована під іншого. Ну, коротше, в мене це все записується для себе, фіксую. Можливо, треба буде коли вибрати самочку, знаєте, щоб я розумів, від кого вона і так далі. Так, це все назад заложимо.
Все. Лишили. Так що таке от відео коротеньке. Окрольчик один у нас відбувся. От, має бути ще там самочка одненька. Вроді би друга срібло є. Вроді би третя, четверта. І там вроді би п'ята. П'ять ще має дівчинок родить. Тому, якщо хтось маленько лишить, ну, родить, лишимо тоді 9-10, а інші перекинемо, якщо не буде. Хоча от в жару у нас було от випадок, що самочки родили там побагато, але живих всього-навсього там 6, 7, 8 бувало. От, а в інших там 13-15 живеньких. От, то ми забирали і підкидали, кукували. От, але це коли є вибір. Естественно, коли вони зайві, ну, на жаль, мусиш викидати, тому що багато кроленят, це нагрузка на самку, от, і вони медленніше ростуть і так далі. Тому не бачу сенсу в цьому. Так що таке от відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. Всім дякую за перегляд. Чекаємо на нові відосики.